Загалом у нас розбито, і я вважаю, що дуже серйозно, це 5 приміщень, в яких потрібно робити ремонт. І, звичайно, стіни пошкоджені, вікна пошкоджені. Ну, от загалом я узнавав, і ми прораховували також, це 225 квадратів. Це вікна і це еваковиходи.
На об'єкті пошкоджені, незначні пошкодження даху та віконних блоків. Тому, відповідно, і роботи – це поточний ремонт покрівлі будівлі та заміна віконних блоків та дверних блоків в приміщенні. На сьогоднішній день роботи тривають. Початок робіт був це кінець жовтня. Орієнтовна дата завершення робіт на об'єкті 15 листопада.
Одна бригада це вставляє вікна, вони вже повністю все привезли для цього. Це блоки, це підвіконники, відливи, і вже практично відсотків 50 роботи зроблено. Наскільки я спілкувався з керівництвом, то ну, ще неділю і вікна будуть стояти у нас. Друга група цієї ж організації працює, і що вона безпосередньо робить? Це дах, це фронтони, вони ремонтують, і там біля 100 квадратів даху у нас пошкоджено, і коробку. Коробки, ось вони вже почали це робити.